Добрий день, любі четвертокласники! Сьогодні ми будемо працювати з вами над темою «Які країни є сусідами України?». Пригадаємо, у якій півкулі розташована Україна? Україна розташована відносно екватора у північній півкулі. Чому Україну називають європейською державою? Тому що Україна знаходиться у самісінькому серці Європи. На планеті Земля нараховується більше ніж двісті країн. Кожна країна має свою столицю, державну мову, символи та конституцію, за якою живуть її громадяни. У Європі розташовано сорок п'ять країн. Знайдіть на карті Європи Україну. Подивіться, з якими державами вона має спільні кордони. Порівняйте їх за площею. На південному заході Україна межує з Молдовою та Румунією. Молдова займає територію між двома річками – Дністром та Прутом. Столиця – місто Кишинів, яке розташовано в центральній частині країни. У Молдові вирощують сонячник, пшеницю та виноград. Румунія – це мальовнича країна в центрі Європи із чудовою природою, старовинними містами, найпопулярнішим туристичним містом – столиця Бухарест. На заході Україна межує з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. З Польщею Україна підтримує добросусідські відносини. Столиця Польщі – місто Варшава. Це одне з найсучасніших міст країни, через яке протікає річка Вісла. На півночі Польща має вихід до Балтійського моря. Столицею Словаччини є місто Братислава. Територію країни простягнулися гори Карпат. На півночі Україна межує з Білорусією. Столиця цієї країни – Мінськ. Природа Білорусі унікальна. Тут можна натрапити на багато рідкісних видів рослин і тварин. У країні створено державні заповідники та заказники. У національному парку Біловезька пуща до наших днів зберіглися стародавні дуби, вік яких понад п'ятсот років. Тут також ростуть ясени, сосни та ялини. У парку мешкають різноманітні рідкісні тварини, зокрема зубри.
Кордон з Росією найдовший. Москва – столиця цієї країни. Росія має найбільші у світі запаси природного газу, також країна багата на нафту, кам'яне вугілля, залізну руду, золото та багато інших корисних копалин. Ви ознайомилися з країнами-сусідами України. Кожна з них є неповторною і цікавою. Ви вже знаєте, що за межами України мешкає понад десяти мільйонів українців та їхніх нащадків. Вони називають себе українською діаспорою. Українська діаспора з грецької – розсіяння. Українська національна спільнота поза межами українських земель, етнічної української території. Члени діаспори – нащадки тих людей, які через різні обставини опинилися за межами батьківщини, певна частина закордонних українців є корінними мешканцями сусідніх з Україною країн. Також багато українців проживає в Казахстані, Португалії, Іспанії, Австралії, Канаді та інших країнах світу. Подумайте, які моря омивають нашу країну? Так, Чорне море та Азовське море. З'ясуйте, з якими країнами Україна має морські кордони. Угу, правильно, це Болгарія, Туреччина, Грузія і Росія. Уявіть, що у вашому класі запропонували здійснити екскурсію до однієї з країн-сусідів України. Яку країну ви оберете? Що означає бути європейською державою? До символів Європейського Союзу відносять гімн та прапор. Гімн Європи – Ода до радості, символ Європейського Союзу. Музику гімну взято з дев'ятої симфонії Людвига ван Бетховена. Рада Європи ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році офіційно затвердила гімн без слів, аби не віддавати переваги якійсь одній мові порівняно із іншими. Однак до цього твору є текст, написаний різними мовами.
На тлі блакитного неба зірки символізують народи Європи у колі. Кількість зірочок є незмінною – рівно дванадцять. Це число символізує досконалість і повноту, а коло – знак єдності. Україна розташована в центрі Європи та має спільні кордони з кількома європейськими країнами Є С. Тому для Європейського Союзу дуже важлива співпраця з Україною.
Повторимо те, що ми з вами сьогодні обговорювали. Завдання перше. Назви країни, які мають спільні кордони з Україною. Білорусь, Росія, Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща. Україна межує на півночі з Білоруссю та Росією, на сході з Росією, на заході з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією і Молдовою. На півдні Україна має морські кордони з Болгарією, Туреччиною та Грузією. Яким країнам належать ці прапори? Які країни мають схожі прапори з Україною? Словаччина, Угорщина, Польща, Білорусь, Румунія, Молдова, Росія. Так, це Румунія та Молдова. Завдання третє. Який музичний твір став гімном Європи? Гімном Європи є Ода до радості. Завдання четверте. Скільки зірочок на прапорі Є С? Так, це число дванадцять, число досконалості та єднання. Завдання п'яте. Назви країн, сусідів України, які є членами Європейського Союзу. Це Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія, Словаччина. Перевіряємо себе, що ж ми запам'ятали з цього уроку. Скільки країн межує з Україною? Назвіть їх. Яка особливість південного кордону України? Назвіть моря, що омивають територію України. З якими країнами Україна має морські кордони? У яких країнах живуть українці? Хто називає себе українською діаспорою? Як і навіщо держави об'єднуються?
Чи знаєте ви, що єдність у багатоманітності – офіційне гасло Європейського Союзу? Воно виникло дві тисячі років під час конкурсу учнівської молоді серед п'ятнадцяти країн Європейського Союзу. Гасло означає, що мешканці Є С поєднуються у співпраці заради миру і добробуту, а культура, традиції та мови держав Європи є безцінним надбанням цієї частини світу. День Європи – свято, що відзначається щороку в країнах Європейського Союзу дев'ятого травня. Давай подумаємо, що тобі сподобалось, що не сподобалось, або дуже-дуже сподобалось. Дякую за увагу!